Кого? О, бабулька склала дорогу йому. Вчора мостили, мостили <laughs> всі по черзі. А я мені, ану, Орестуня, он щось застряло, дивись, аварія. Потяг, то видно, дядя там ручку вистромив. Ану, подивись, що там. І не пускає. Ану. От так, моя лялечка.
Куди він тепер поїхав? А, тікаю від поїзда!
<laughs> Опа, аварія. Не можна робити аварію. Ой. Таке гарне. Ой, зараз іграшки, які хочеш діткам. Клас! Не так склала, бо в мене одна запчасть лишня <laughs> вийшла. Знов застряв на мосту. Що це він там застряє? Де же ж треба було його примостити, а в мене одна запчастина лишня вийшла. І все. Ну, їде та й слава Богу. Приїхали дітки і привезли мої посилочки. І отримала це, я виписувала собі окуляри, покажу вам просто це є. Ну, в мене плюс 1,5 я беру. І взяла з оцим захисним шаром, як довго тут в телефоні шаришся, чи, ну, комп'ютера в мене немає, а в телефоні ж це ж страхіття, я туди і не вилажу. Ой, так гарно в них видно. Прям дуже гарно видно, я ж уже цей перевірила і почитати. І такі на вид вони непогані. І ланцюжок заразом уже ж. Я бачила, Лена на Тему виписала, так я ж теж на Тему з брильянтами написала. Ну, а це такий, його і не видно, і оки ніде не дінуться, будуть висіти отут. Бо другий раз, ото що телефон, що окуляри, що гаманець, це якийсь капець. Все треба <laughs> вішати на шию. О. Так, мої дорогенькі, хочу вам подякувати за підтримку. Все-таки, як не крути, але добрих людей на світі набагато більше, ніж недобрих. Бо якби було навпаки, то, мабуть, би вже світ, він і так уже перевертається до гори дригом, а то б взагалі б його вже, мабуть, би і не було. Це віконечко відкрите, так що діти граються на вулиці, настільки це світло з'явилось недавно, то не було. Ну, включали цей екофло. Ту шляпу купили для Марчика. В суботу до нього друзі поприходять, ну, вітать з днем народження. Люда десь їм зняла якусь кафе, там дитяча кімната, будуть якусь ігру грати. Ну, це таке, це для діток. І тематика ганстери. О, піджак йому, піджак, пенджак. О, пенджак. Шляпу цю, ну, а я біля каси взяла да наділа на себе, думаю, щас <laughs> для приколу. От і заробила, розумієте? От.
Хоча то чоловіча шапка, шляпа. Хоча жінки теж носять, є з такими полями гарними, і старші жінки, і хай носять. Хто що любить, той хай те і носить. І нема нікому діла до того, хто що надів. Ну, правильно, ну, правильно. Вам може так само і мені, може подобатись, може не подобатись. Тут навіть спорить нема чого, тому що в кожного свій смак, але обзивати людину за що? <laughs> Ну, за що? Ну, в общем, на цьому крапка. Зять ніколи нічого не дарив, а це вирішив подарити. Як вам? Не хіхікай.
А чого я хихікаю? Нормально.
Отак. Ну, справа в тому, що свині не буває під лопухом. Під лопухом буває щось інакше. Буває, да. Ну, я думаю, це якраз саме вас воно стосується, дорога моя підписниця. <laughs> У вас дуже туго з гумором, ну, то ваші проблеми. Точно не мої. Ну і на цій позитивній ноті хочу вам всім побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Бережіть себе.
Не пойму, чому не загружаються сторіс. Мабуть, проблема з телефоном, не з інстаграмом, бо мама Жанна 7 хвилин назад, бачу, викладала. Значить, це все телефон. Загрузила, запрацювало, значить, було щось з інстаграмом. Я сьогодні ходила вже в лікарню з Вінтером, ходили. Потім пішла з ним у парк. Прийшла додому, доробила рибку. Думаю, буде смачна. Відкрила попробувати печінку тріски. Не печінку, а ікру тріски. Недобра, сольона. Понятно, чого її кладуть в подарунок. І що? І нічого. Запекла смакоту голову, ікру. Ну, в общем, все те, що я люблю. Чекаю, поки вихолоне, і буду їсти. А то там різні каперси, тартари. Купили каперси. Та того разу, як робили замовлення, здається, тоді замовили каперси. Ці каперси, прочитала про них. Артішоки я люблю. Коли вони закриті то в баночці, дуже люблю, смачно. А каперси щось мені. Ну, їх так не їдять, їх додають кудись в якісь там салати окремі. Ті ж самі тартари чи карпаччо, може, не знаю.
Блюда різні, попридумувані, яких ми і не знаємо. Он голова з коропа, ікра, ото самий смак. І солиться. Ну як солиться? Вже промарину посолила я її на 2 години, тоді все змила, в кисленькій водички з уксусом промила, з оцтом, вибачаюсь. І, коротше, зробила смакоту. Завтра будемо пробувати, а можливо ще й вечором. Оце ось каперси, гляньте, ікра тут. Оце смакота. Оце ж ці каперси. Я прочитала, це бутони якихось квітів, як тільки вони ще, ну, якщо це я правильно про це читала. Думаю, це ж воно таке. Ну, можливо, в салаті воно і. Ну, в якому салаті? Можливо, в цьому самому тартарі. Не скажу, що зовсім не добре, але так їсти не смачно. З чимсь нормально, а щоб отак. Саша, в тебе вже була одна судімость. Я не знаю, скільки це вже років пройшло, там та аварія повлекла смерть. Буде друга судімость за шахрайство, за як мені адвокат каже, ввели вас в оману, забрали ваші речі, деякі витягували через вікно. Це шахрайство. І це знову тобі буде п'ятно, не мені, тобі. Навіщо воно тобі нужно? Ну, навіщо воно тобі нужно, що я повинна вже виходити через соцмережі, бо ви мене кругом поблокували. Якщо ви не схотіли домовлятися, просто привезіть і поставте. І все, і живіть собі з Богом. Ти заробляєш немалі гроші. Ти, якщо там розібратися, я ще, знаєш, багато чого знаю, чим ти торгуєш плюс до своєї зарплати. А тому ж давайте не піднімати цю тему, щоб я там не дзвонила в лісхоз і не казала, що там ти ще робиш. Хватав тебе зарплати купить бойлер і купить ще одну пральну машинку. А ті дрібні речі, то взагалі я не знаю, навіщо вони вам потрібні. Навіщо вам потрібна маленька пральна машинка? Навіщо вам оте все потрібно? Просто поверніть. А що, такі дорогі вещи? Ну, для мене вони дорогі. Для мене це дорого. Це, по-перше, пам'ять. Ну, бойлер, я не знаю, скільки зараз стоїть. Пральна машинка також не знаю, скільки. У мене на 5 кілограм, бойлер на 100 літрів. А ті дрібні речі, вони мені дорогі. Ота гусятниця баби Катіна, моєї свекрухи, їй 100 літ в обід, але вона мені дорога. І це буде стаття. Ну невже ви не розумієте? Ну в Тростянці там ви що, ну взагалі не знаєте? Ну мені не жалко заплатити 100 фунтів адвокату, який буде ходити на ці всі суди. Ну у вас же буде п'ятно судімості. Ну навіщо воно вам? Ну навіщо? Давайте я завтра ще вийду в прямий ефір і розкажу, чим торгує Саша, відкіль ще є гроші в нього. Давайте це все винесемо на публічність.
Ну на що це робить? Можете про мене думати, що угодно, хай я буду сама погана і сама зла. Мені поверніть мої речі, щоб я зробила якийсь маленький там ремонт і приїжджала до себе додому. Не отак на 2 дні приїхав і гімном вонять став. Я не кажу, що я в усьому права, звісно, ні. Ну от є такий закон. Я не прошу у вас чужого, вашого. Я писала, а син взагалі сказав, я тобі казав, не зв'язуйся з цим гімном. От, ну, син поки мовчить. Донька писала особисто з сердечка: Людочка, будь ласка, поверни, бо це наживалось татом. Нам це дуже, ну, я буду приїжджати до тата на могилу, мені треба десь зупинятися. Ну, то вона вернула два дивани, щоб було де поспати. А те, що їй потрібно, вона не вернула. Навіщо їй там така була пральна машинка ручна маленька, навіщо вона тобі? В тебе своя є пральна машинка, навіщо тобі моя? Поверни мені, вона поломана, поверни мені її поломану. Навіщо ти її ремонтувала? Зламай. Зламай і поверни, яка вона була. Хоч я не знаю, що вона була поломана. Ти ж її при мені не брала? Не брала. Можливо, ти поки довезла, її поламала. Вони в мене не жили. Мені тепер нікуди поїхати. Мені тепер поїхати нікуди, тому я просто прошу. От я завтра середа, я ще завтра ковтаю. Не знаю, як буде в четвер. А потім я набираю всі номера телефонів. Вставляю українську карточку і в лісхоз, і кругом, кругом, кругом. Так, можливо, це десь буде косвенно, ну але все одно будуть звертати увагу, чим ти ще плюс заробляєш кошти мимо зарплати. Інтернету мобільного немає. Був зранку і зник. Діти кажуть, наче показує, що є 100%, а його немає. А його, дівчат, немає. Що я вже зробила зранку? Зранку я отримала доставку, перейдіть в інстаграм, я там показую. І вже зробила, засолила на десь на 1,5-2 годинки сугудай рибку і порізала, підготувала рибку смажить і замаринувала собі голову <laughs> з коропа. Я там показую, яку доставку нам сьогодні зробили, що ми замовляли. Всім бажаю гарного дня. Вчора не виходила взагалі, вирішувала деякі питання. Продовжую сподіватися, що якщо хто мене дивиться з Тростянця, передайте, будь ласка, Кулібаба Людмила Леонидівна, Кулібаба Олександр, не знаю, як його по батькові. Будь ласочка, я вас дуже-дуже прошу, поверніть мені мої речі в мій будинок. Я буду робити ремонт, я буду туди приїжджати. Я вас дуже-дуже прошу. Бо, ну, ви ж розумієте, це не потрібно ні мені, ні вам. Це не потрібно, щоб оці розборки всі були по судах. Давайте за оте все добре, що було в нашому житті, і що я для вас робила, ну, можливо, ви що для мене добре робили, ну, приютили тричі по 3 дня чи по 2 дня. Можливо, щось я вас там переїла лишнє.
Може, ну ні, звісно, що спілкування було і було багато всього хорошого. Але ж, ну, враховуючи все те, що я для вас робила гарне, давайте просто от, ради Бога, ради Бога, поверніть усе, бойлер, машинку пральну, всі мої речі в мій будинок. Правда, я дуже хочу там все влаштувати і їздити до себе додому, а не по людях чужих. І так буде всім гарно. Я вас дуже-дуже прошу, просто перед Господом Богом прошу, будь ласка, зробіть по-божому. Ви взяли, ви не йдете на зв'язок, ніяких куплі-продажу в нас не було. Поверніть. Ви повернули тільки частину. Частина у мене є підтвердження, хлопці бачили, що ви привозили, бо вони заносили в будинок. Тому, будь ласка, хто з Тростянця, перекажіть цим людям. Не кажіть, що знову одне й те саме, я вже не знаю, як їм донести. Мені не хочеться всіх оцих розбирателів судебних, оцих усіх, воно не потрібно ні вам, ні мені. Хто їх знав, перекажіть, будь ласка, ну будьте ви людьми, ну йолки-шпалки, ну що ж ви за люди такі? Взяли чуже, я прошу, верніть. То поверніть, будь ласка. Ну я не знаю, як так можна. Ну як з цим можна лягати спати? Як іти в той душ купатися, знаючи, що не твоє? Як брати ту пральну машинку, знаючи, що вона не ваша? Будь ласка, поверніть мої речі. Я буду там в себе в селі робити якийсь маленький ремонтик, і щоб у мене була свій уголок, куди приїхати до рідних на могилку, щоб я не мішала нікому. Щоб не так, як цього разу, будь ласка. Хоч пиши об'яву в Фейсбук, я не знаю, хоч я вже не знаю, як донести цим людям, що я не хочу судитися. Я не хочу судів, мені це неприємно. Я ж повторюю, що я найму адвоката, адвокат буде ходити, оці дьоргання вас. Ну на що воно вам нужно, якщо я вас прошу по-людськи? Раді того доброго, що в нас було, поверніть мені мої речі. Ну як так можна, от просто ігнорувати і більш нічого. Так, я знову повертаюсь до цього питання, тому що я прошу, я ще надіюсь на людський розум, на розум їхніх дівчат, доньок, що вони зрозуміють, що ну, почитайте різні закони почитайте, і в кожному законі одне й те саме. Я нікому нічого не давала, я, добрий день, брала все без мене, деякі речі витягували через вікно. Поверніть, будь ласка, мої речі. Раді всього святого, що є, я вас прошу. Ну як ще мені треба вас просити? Вимолювати, випрошувати своє чи як?
Ну, повернули ви один килим, та ж то ж де другий? Поверніть бойлер, пральну машинку, маленьку пральну машинку, посуд, тостерницю, планетарний міксер. Не той, що я, Люда, тобі дарувала тістоміс, ні, той, що білий, той, що мій. Кулібаба Людмила Леонідовна працює у реєстратурі дитячої лікарні міста Тростянець, реєстратором. Чоловік працює в лісгоспі, водієм на великій машині. Одна донька працює в ЖУК, ну дітей я сюди вмішувати не хочу. От. Я просто думаю, що діти повинні, я вже й подругам переказувала, от подруг то теж ігнор. Дівчат, ну я ж просто прошу, я просто умоляю, поверніть мені мої речі. Повторюю, запущу процес далі, я тоді вже його не зупиню. От раді всього того доброго, що я вам робила, згадайте, скільки всього. І ви мені поверніть ці речі. І просто ми один одного не знаємо. І просто будемо жити. От просто будемо жити і все. Просто мені пояснив адвокат, у вас буде стаття, вас ввели в оману, деякі речі вино витягували через вікно. Я сказала, поверніть, будь ласка, донька вас просила моя, Люда, поверніть, будь ласка, всі речі. Люда написала, ок, шукаємо транспорт, все, претензій ніяких. І Люда повернула шафу купе, ту, що розібрали вони і через вікно витащили, два дивана і килим, і там не знаю, чи є ті штори, чи немає. Ні пральної машинки, ні електробойлера немає. Ну, зараз він не дешевий, і це дороге мені як... Кого цікавить, Господі. Ой, та й все. Ваш повністю дім винесли. Да, повністю дім, голі стіни. Вони знають, що вони забрали. Я не буду перечисляти вже більше. Вони знають, що вони забрали, і знають, що вони повернули. І так як мені сказав адвокат, те, що вони повернули, тим вони підтвердили, що вони брали. Я понаходила, там виставила фото з кумою, де бойлер. У мене є більш розвернуті фото. Ну, так і забрали. Були певні домовленості, отак все вийшло. Були у нас певні домовленості, але так все вийшло, що дещо витягли через вікно, бо вже не відкривався замок. Вони поїхали, і як вони відкрили пластикове вікно, я не знаю. Ну, вони його відкрили, розібрали шафу купе подетально, витягли через вікно і повезли своєю машиною. Я, дивіться, Я відмовляюсь від усього. Я там не була. Ключі я не давала. Вона обманним путем забрала в подруги моєї ключі, відкрила і забрала всі речі, ну всі до дрібниць. Не взяла шафу купе. Пройшло місяць чи два, вони поїхали і. Ну, документи на техніку я не знаю. Десь, може, і є, на бойлер точно є, на пральну машинку нема. А до чого тут документи, якщо воно не нове? Вони недавно построїли, побудували, вибачте мене, собі ванну кімнату. В них не було раніше. Зручностей в них в будинку не було. Вони недавно побудували. Тому якщо у них новий бойлер, то він повинен бути новий із документами. І, ну, бралося, вивозилося. Ну як так можна? Повернувся диван. Да, я буду доказувати. Це буде, ну, я не буду, буде доказувати мій адвокат. Ну, це все є, засвідчено, що вони брали. Супер, я такий хочу. Костюм який? Отакий? Це сукня, чи ви просто подивилися в якесь моє відео. Тому я просто звертаюся, можливо, хто дивиться мене з Тростянця, і, можливо, хто напряму зна цю людину. Ну, ви ж розумієте, це пахне шахрайством. Введення людину у похилому віці в оману, забраті всі речі, і повернуто тільки частково. А повернуто, вона побоялась сама повертати. Вона прислала якихось там хлопців. І у мене було люди, які згрузили і занесли в будинок. То вона розраховувала, вона знала, що в моєму будинку є люди, які це все розгрузять. Бо коли вона позвонила моїй подрузі, подруга сказала, що мене немає вдома. Подруга, чесно, не хоче все це вмішуватися. От. Але те, що там жила моя кума 7 років і приїхала через там 2 дні, ну, доньці сказали, що забрались речі. Донька куми приїхала через там день чи на наступний день, то речей не було, навіть не було куми речей. Тостерниці не було куми, міксера. З кумою це взагалі ніяк не пов'язано. Кума поїхала разом зі мною весною до Польщі, вірніше осінню. У мене це 3 жовтня буде 2 роки, як я в Лондоні, а кума буде 3 листопада 2 роки, як вона у Польщі. Коли вона була, мені було куди їздити, я їздила до куми. А коли куми не стало, я зупинялася в тієї подруги. От, тому додому я, чесно, не заїжджала. У мене просто, ну, болючі моменти, мені було важко. І от виявилося це все, це, значить, я нікому нічого не давала, я там не була присутня, все бралось без мене. Я свідків найду, і пройде офіцер дільничий, пройде в людей, спита, жила, вивозилось, бралося, бо повернулося. Повернули ж вони його, повернули. От, і навіть якщо вона не була присутня, коли повертали, то ті люди, які зараз в мене проживають, скажуть, яка машина привозила і відкіль брала. Ви ж розумієте, це все.
Та не знімали вони, просто приїхали і забрали. Вони вирішили, що я буду зупинятися в них і мені ці речі не потрібні. А зупинялася в них дві чи по два дні, один день 3 дні, і оце останній день 2 дні, і я це все побачила. Ну коротше, дівчат, речі в них оманним шахрайством ввели мене в оману і забрали всі речі. Чому ви не хочете їх наказати за свої вчинки? Я хочу їх наказати, але ви розумієте, в нього була вже судимість, там була смерть. Зараз буде в нього п'ятно судимості. Ну, я не хочу принести людям дуже багато великих неприємностей. Я просто хочу, щоб за все те ми ж були в гарних стосунках. І останній день, там, передостанній були в гарних стосунках. І подарунки я подарувала, все, коли приїжджала. І от я хочу за те, що було все в нас гарне, щоб за те, що було все в нас гарне, щоб вони мені просто повернули ці речі і все. От згадали, були ж моменти гарні в житті, були. Ну, просто поверніть і все. І я не буду ні дзвонити нікуди, ніякі 102, ніякі там мені там вчора понакидали скільки номерів в інстаграмі підписники, що я можу прямо і в Київ позвонити, і в Київ дасть наказ. Ну, права на моїй стороні. Мені 60 років, я не готова дарити такі подарки. Так, і ображаються саме найбільше тим, що вони не йдуть на контакт. Ви розумієте, не йдуть на діалог. Я не хочу сваритися, я хочу діалог. Вони не йдуть на нього. Тепер вже я не хочу. А як це вводять в оману? Це коли людині обіцяють одне, а роблять інше. Розумієте, є така стаття «Шахрайство». А тим паче я в той час була за кордоном, бралося все без мене. Вони оманним путем набрехали моїй подрузі, щоб я сказала, що ключі, хай Люда там щось бере, давались певні речі, забралося все. Коротше, то вже ми будемо розбиратися. От я добра людина, хай вони думають про мене, що хочуть. Ну, мені вже надоїло, і тому я звертаюся, ще даю шанс цей тиждень. Мені дуже легко, в мене руки чешуться набрати оці номери телефонів, які мені дали. Ну я цього поки ж не роблю, я не хочу. В людини була судимість, буде знову судимість, того що він без неї, він з донькою приїхали, відкрили вікно і через вікно витягли шафу купе. Ну ви ж розумієте, я ще даю шанс людині. Ну невже це так важко зрозуміти? Це ж не важко.
Ну, от я от Тростянець, я розумію, що мало хто хоче вмішуватися в ці справи, тому що, ну, от хто мене чує, я розумію, мене подруга каже, я піду скажу. Я кажу, ти не йди, Тань, не кажи, тому що я знаю цього Сашу, він може і в петлі полізти. Він такий агресивний чоловік. Тому, ну, кажу, не треба, не йди, я якось буду вже сама вирішувати. Ну, дівчат, я знайду номери лісгоспа, я знайду кругом усе. Просто я даю їм знову ж таки останній шанс. Ну, Оксана, вона робить у... І писали цій Оксані, дивились мій прямі ефіри, писали Оксані в магазин. І вона сказала: ок, просто набери мене, набери мене, перезвони мені, і ми з тобою поговоримо. Ні, цього всього нема. Кого виселіть? Вони не живуть у мене, вони просто забрали в мене речі. У мене живуть зовсім інші люди, які потрібні нашому життю, конче потрібні. Вони в мене не живуть і не жили, вони просто позабирали і все. Попідключали, бо зробили собі оцю, скажіть мені, ванну кімнату, підключили бойлер, естественно.